Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Запрошуємо вас послухати чергову серію нашого чудового циклу «Капучон». Юху!
Сьогодні хочемо записати спільно з братами на тему продовження попереднього фільму, який ми вже записали про спільноту, але сьогодні буде Франциск та спільнота.
Святий Франциск, навертаючись, хотів бути пустельником, хотів своє життя провести десь в ізоляції, сам, один на один з Богом. Але вже тоді мав друзів, мав близьких людей, котрим довіряв, і тому попросив двох людей, святу Клару і одного з братів, щоб вони молилися і запитали Бога, чи Бог хоче, щоб Франциск був пустельником. І Клара, і той брат відповіли Францискові, що ні, Бог хоче, щоб він був серед людей, щоб він будував і відновлював церкву також через проголошення Божого Слова, через євангелізацію. І святий Франциск був дуже мудрий, хоча сам про себе говорив, що є невченим, але був дуже мудрим. І одного разу один з братів попросив Франциска про дозвіл. Він би хотів жити більш досконало, не серед братів, а піти, однак, на пустельню і там бути ближче Бога, вести життя більш суворе, більш аскетичне, більш, більш досконале. І цікавою була, дуже цікавою була відповідь святого Франциска. Він, знаючи, що ми, як люди, і може це для нас бути таким дивним, бо ми переважно любимо проводити час з друзями, коли весело, радісно, маємо якусь спільну роботу. Натомість будування справжньої спільноти – це одне з найважчих завдань християн. І тому святий Франциск зрозумів, що цей брат не стільки хоче досконалого життя в пустельні, скільки насправді втікає від спільноти, тому що важко йому з братами витримати. І у відповіді написав цьому братові, що слухай, з любові до Бога і до мене, залишайся там, де ти є. Навіть такий цікавий написав, не очікуй від братів, що вони будуть кращими християнами, тобто, що вони будуть тобі більше подобатися і догоджати. Просто вчися приймати їх такими, як вони є, і любити їх іншими, може не такими, як ти собі уявляєш, якими вони би мали бути. І в цьому святий Франциск показав також ідеал того, що ми називаємося братами. Тому що брат – це хтось, хто в відносинах рівних з іншими братами і сестрами.
Франциск завжди хотів бути останнім, навіть посеред своїх братів. Завжди говорив братам, щоб, власне, приймали один одного і вважали себе за менших, так в відносинах з іншими людьми, так як і в спільноті. Тому Теж він дуже дбав про це, щоб, щоб брати, і він сам давав цей приклад братерства, любові, прийняття другого, іншого, бо теж бачив в кожному присутність Ісуса Христа і вірив в це, що в другому брату живе, живе Ісус.
Для Франциска також було цінністю передусім, щоб в цій спільноті брат міг чути один одного. І коли брати вже думали, що щось зробили, він говорив одну фразу: брати, починаємо від нового, бо ми ще нічого не зробили. Тому бажаю тобі сьогодні і нам разом в спільноті пізнавати цю правду і бути відкритим на щось нового, на діяння Духа Божого.